Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить.
Пожовкли листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить.
І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю.
Чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу, й не сміюсь.
Доле, де ти? Доле, де ти? Немає ніякої.
Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Не дай спати ходячому, серцем завмирати.
І гнилою колодою по світу валятись.
А дай жити, серцем жити і людей любити.
А коли ні, то проклинать
І світ запалити.
Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі.
А ще гірше спати, спати і спати на волі.
І заснути на віки вік, і сліду не кинуть.
Ніякого, однаково, чи жив, чи загинув.
Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої.
Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.